Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка, на сьогоднішньому занятті. Діти, давайте сьогодні з вами поговоримо про тварин півночі та пригадаємо деяких з них. Песець, морж, тюлень, північний олень, білий ведмідь, пінгвін. Давайте розглянемо будову ось такого пінгвіна. Тіло його складається з голови, на голові є очі та дзьоб, з тулуба, на тулубі крила та ноги з перепонками для плавання. Ось такого пінгвіна ми з вами сьогодні зробимо на занятті. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Це долонька, це кулак. Разом ось танцюють як. Пальчик зліва і два справа. Це проста для тебе вправа. Пальчик зліва і два справа. Це проста для тебе вправа.
Пінгвіна зробимо з кружечка чорного кольору. Загинаємо кружечок з обох боків, зробимо крила. Зробимо лінію згину. Тепер зверху загортаємо частинку кружечка. Це буде голова. Пінгвін готовий. Наклеїмо маленький трикутничок, зробимо йому дзьоб. А тепер два кружечка. Очі. Внизу доклеїмо ніжки з перепоночками для плавання. Ще наклеїмо пінгвіну шапочку з бубончиком. Ось так. Фломастером домалюємо зрачки. Такого пінгвіна, діти, ви можете наклеїти на будь-який аркуш паперу. Ось такий пінгвін вийшов у мене. А я чекаю на ваші роботи. До побачення. До нових зустрічей, малята!